Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Журналісти народного контролю продовжують слідкувати за виконанням обов'язків дрогобицьких комунальників. Після численних запитів від глядачів телеканалу «Алсет» ми звернулись до директора міського господарства Івана Лепкого з проханням поінформувати про поточні плани по благоустрою Дрогобича. Чиновник переконує, що робіт на цей рік заплановано чимало, проте все, як завжди, залежить від фінансування.
Це переважно капітальний ремонт житла, капітальний ремонт доріг і поточний ремонт доріг. І, як ви бачите, у нас по місті зараз така погода, такий час, що ми зараз стараємось, ну, вже зрізати ми призупинили, але коронувати дерева.
Чиновник пояснює, що на вулицях, де впорядкували дерева, збираються ремонтувати і асфальтне покриття.
Лесі Українки в першу чергу будемо обов'язково. Ми маємо Володимира Великого на цей рік, маємо Пилипа Орлика капітальний ремонт. Хочемо приступати, напевно, процес піде у 2 роки до вулиці Самбірської вже. Десь плануємо на цей рік порядка 1,5 мільйона, ну можна другий рік ще півтора, і ми завершимо вулицю Самбірську і маємо Горішню браму.
За словами пана Лепкого, вулиця Чепельського теж має всі шанси дочекатися капітального ремонту. Він також запевнив журналістів народного контролю, що у Дрогобичі нарешті з'являться такі довгоочікувані і вкрай необхідні два світлофори.
Стосовно світофора, ми віднайшли на кінець організацію, бо все-таки хотіли, щоб наші львівські працювали. О, значить, з неділі ми зустрічаємося з керівником, і ми хочемо, в принципі, на тих 300 тисяч, які ми виділили, виготовити, можемо встановити два світофори. Біля 1000 дрібниць один, і біля цього, біля рукавички другий світофор. Ми встановимо, то навіть мови немає.
Пан Лепкий повідомив, що в міському бюджеті також закладені гроші і по ремонту будинків ОСББ.
Теж там є у нас закладено на цей рік порядка 300 тисяч. Ми, звичайно, потреба значно більша, ну що будемо говорити за потребу, але 300 тисяч міська влада виділила.
Журналісти триматимуть на особливому контролі виконання обіцянок з боку комбінату міського господарства, особливо по ремонту доріг у місті, оскільки не треба ще раз переконувати когось у тому, що вони знаходяться у катастрофічному стані. Мусимо визнати, що роботу комунальників ми критикуємо дуже часто, але розуміємо, що вона важка і потрібна. Принагідно вітаємо всіх комунальників міст Дрогобич, Стебник, Трускавець та Борислав з нагоди їхнього професійного свята.
Побажати здоров'я, успіхів у нелегкій праці і всіх, всіх гараздів. Хай їм щастить.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».